Щороку понад сотням тисячам людей в Україні ставлять діагноз рак. Щогодини від раку помирає десятеро українців. Серед країн Європи Україна є одним із лідерів за кількістю захворювань цією недугою. За офіційною статистикою, кожен п'ятдесятий українець страждає від онкологічних захворювань. Невтішною є ця статистика і в Рогатинській громаді.
Онкологія – це одна із дуже складних ділянок в медицині. З онкологією зустрічаються, особливо ми, як лікарі первинної медичної допомоги, ми зустрічаємося найперше, тому що до кого найперше звертаються пацієнти? Це до сімейного лікаря. І е, я хочу сказати таку трохи статистику, що щорічно е, виявляється близько від ста двадцяти до ста сорока пацієнтів з онкопатологією. сімдесят пацієнтів, на жаль, кожного року помирає від онкопатології. тридцять відсотків виявляється пацієнтів у четвертій стадії, у занедбаних станах. З них, із занедбаних, до десяти-чотирнадцяти пацієнтів помирає, не доживаючи і року. Отже, це дуже нагальне питання і дуже важливе для того, щоб сам, насамперед, щоб пацієнти розуміли, що своєчасно виявлена онкопатологія, вона добре піддається лікуванню і, звичайно, відображається на якості життя як пацієнта самого, так і його родини. І тільки своєчасний медичний огляд, який може відбутися в сімейного лікаря, в подальшому скерування може бути на, до спеціалістів вторинного чи третинного рівня, можна своєчасно виявити, попередити і своєчасно пролікувати онкопатологію. І, звичайно, завжди націлюємо наших сімейних лікарів на покращення виявлення візуальних форм раку, до яко-, до яких відноситься це рак ротової порожнини, грудної залози, простати, шкіри. До речі, в цьому році у нас найбільш, най-, найчастіше виявлена патологія – це є рак шкіри, рак органів травлення, органів дихання і грудної залози. Це найбільше виявлено пацієнтів з даною онкопатологією. Тому звертаюся до пацієнтів, не бути, не бути байдужими до свого здоров'я, своєчасно звертатися до лікаря, і лікування завжди буде мати позитивний результат.
Як зазначають медики, більшість форм раку можна вилікувати на початкових стадіях. Саме рання діагностика рятує життя. Своєчасне діагностування онкологічного захворювання значно підвищує шанси на швидке одужання та тривалу ремісію. Першим, до кого сигналами про зміни в організмі приходить пацієнт, це сімейний лікар. Ця первинна ланка медичної допомоги тісно пов'язана з людиною. Саме сімейний лікар є, так би мовити, провідником у системі охорони здоров'я для своїх пацієнтів.
До візуальної онкопатології відносяться онкологія повіки, онкологія язика, онкологія щитовидної залози, молочні залози, дистальний відділ прямої кишки, піхва і шийка матки, а також статеві органи чоловічі. На що ми хочемо звернути увагу пацієнтів, що пацієнти завжди повинні бути онконасторожені. Швидка втрата ваги чи якісь виникнення болю, лімфовузли повинні насторожувати наших пацієнтів. Онкопатологія ротової порожнини частіше притаманна для чоловіків через тютюнопаління, і тому такі пацієнти повинні бути обов'язково один раз у стоматолога, один раз в рік обстежуватися. І гігієна зубів також це є дуже великий відсоток онкопатології, тому що будь-які захворювання зубів також призводять до того, що травмується язик, який з часом ті виразки ерозії, вони можуть змінюватися на онкологію. Якщо це є щитовидна залоза, то звичайно, що пацієнти повинні спостерігатися в ендокринолога один раз на рік, тому що пацієнти з будь-якими захворюваннями обов'язково обстежуються один раз в ендокринолога із подальшим У З Д-обстеженням. Якщо це є молочна залоза, частіше хворіють жінки у віці сорок п'ять п'ятдесят п'ять, тому що у них в такий період є гормональний дисбаланс. І тому жінки повинні оглядатися обов'язково один раз в місяць. Кожна жінка повинна проводити самоогляд. І при виявленні якихось пухлин чи якихось змін в молочній залозі, форми, візуально є, якщо є якісь виділення, чи є якісь зміни ділянок шкіри, такі речі повинні оглядати спершу сімейний лікар з подальшою консультацією мамолога. Найчастіше при меланомі хворіють також жінки, і це пов'язано з сонячними променями, тому що жінки частіше піддаються впливу сонячного проміння і обов'язково повинні також оглядати самостійно шкіру один раз на рік. Але із, кожен пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря при будь-яких, якщо навіть нічого не турбує, один раз на рік для загального огляду і частіше при потребі. вісімдесят п'ять відсотків пацієнтів, які діагностовані у першій та другій стадії, вони виліковуються. І тому вчасне виявлення онкопатології дуже важливо для пацієнтів і для лікарів. Все лікування в онкодиспансері, воно є безкоштовне, до обстеження є безкоштовне, тому наші пацієнти повинні не боятися цього, а повинні вчасно звертатися до медичного закладу, до сімейних лікарів, до, з подальшим скеруванням їх до потрібних спеціалістів.
У зв'язку з тим, що у світі зараз триває акція боротьби із раком, хочу сьогодні розповісти вам про невізуальні форми раку, з якими ми, на жаль, зустрічаємося дуже часто. Першим, хто зустрічається з пацієнтом, в якого можна запідозрити онкозахворювання, це є сімейний лікар. Кожен із вас, напевно, вже обрав у зв'язку з тим, що реформа пройшла, свого сімейного лікаря. І хто ж, як не він, знає свого пацієнта, знає особливості його здоров'я, І, відповідно, кожен сімейний лікар може поставити попередній діагноз, запідозривши онкозахворювання. Що ж відноситься до невізуальних форм раку? До невізуальних форм раку відноситься захворювання центральної нервової системи, це є онкозахворювання головного і спинного мозку, це вже периферична нервова система. Захворювання органів грудної клітки, зокрема, це є центральний рак легень, це є периферичний рак легень, який можна виявити таким, ну, не дуже вже й сучасним методом рентгенографією органів грудної клітки. Захворювання органів черевної порожнини щодо онкозахворювань це є онкологія печінки, онкологія підшлункової залози, рак нирок. Щодо статевих органів, у чоловіків це є рак простати, а у жінок рак шийки матки, рак тіла матки, рак яйників. Кожен із нас, напевно, що в своїй сім'ї, у родичів чи сусідів зустрічався з цим страшним словом рак. Тому, якщо ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, а це треба обов'язково робити один раз в рік, а то і два, ваш сімейний лікар може скерувати вас на базові аналізи, які є в переліку призначеними ен ес зе у, які має направляти сімейний лікар. Це є загальний аналіз крові. Навіть по ньому ми можемо діагностувати на ранніх стадіях онкозахворювання, зокрема захворювання крові. Загальний аналіз сечі, по яких ми можемо діагностувати захворювання нирок і сечового міхура, інколи навіть захворювання статевих органів. Рентген грудної клітки, який обов'язково проходити один раз в рік, незважаючи на те, чи ви працюєте, чи ви не працюєте. По рентгену грудної клітки ми можемо виявити онкозахворювання легень на порівняно ще інколи навіть і ранніх стадіях. Прийшовши до свого сімейного лікаря, ви можете, він огляне вас, огляне шкіру, зовнішні ваші всі покриви, зробить електрокардіограму, скерує вас на необхідні аналізи. І якщо запідозрить якісь зміни у вашому здоров'ї, обов'язково скерує вас до суміжних спеціалістів, які, відповідно, вже є в нашій центральній районній лікарні. В центральній районній лікарні ви також можете пройти ультразвукове обстеження органів черевної клітки, грудної клітки, органів малого тазу, нирок і сечовивідних шляхів. І всі спеціалісти, які там є, можуть надати відповідну допомогу. І вже тоді, якщо треба спеціалізовану допомогу, то онколог відправляє на, онко, на дообстеження в обласний онкодиспансер. Тому звертайтесь до своїх сімейних лікарів, не забувайте про своє здоров'я і раз, а то й ще раз повторюся, два рази в рік проходьте всі обстеження, які я назвала. Поки ми з вами тут розмовляємо, у світі сотні людей помирають від раку. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних і не зволікайте з обстеженнями.
Останнім часом рак значно помолодшав. Причини поширення цієї хвороби різноманітні. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, щонайменше одній третині усіх випадків захворювання раком можна запобігти, якщо вести здоровий спосіб життя, відмовитись від шкідливих звичок, систематично проходити профілактичні огляди, вчасно вакцинуватися.
Колись на першому місці стояло захворювання серцево-судинної системи. Інфаркти, інсульти. В більшості населення нашого було, на жаль, не молодого віку, так як в Україні є демографічна криза вже багато років. На сьогодні одною, одною з найбільш глобальніших проблем це є рак. І, як не дивно, це вийшло на перше місце. Зважаючи, що багато років тому в нас, я так собі гадаю, що це також було пов'язано з Чорнобилем, зрив Чорнобильської електростанції, хоча так, так здається, що це було так далеко, і пам'ятаєте, як нас страшили, що буде збільшений рак щитовидної залози, і насправді так було. Рак щитовидної залози був одним з перших. Тепер з часом він зменшився, але почалися часті захворювання, котрі уражають молодих жінок репродуктивного віку, це ті, ті жінки, котрі здатні народжувати дітей. І е, рак молочної залози має перше місце по смертності, а рак шийки матки має друге місце по смертності. Що ми можемо зробити? Профілактика раку є первинна і вторинна. Первинна профілактика – це самоогляд, це огляд, регулярний огляд в лікарів-спеціалістів, це звернення до вашого сімейного лікаря, це самообстеження, самообстеження. Дуже легко жінці провести самопрофілактику по раку молочної залози. Кожен сімейний лікар вам розкаже, і дуже є багато і в інтернеті, і брошурок, як оглядається молочна залоза. І більшість жінок можуть самі собі знайти цю проблему і причину, і тоді вже звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар вас відправить до, е, далі до іншого спеціаліста, котрий має вузьку спеціалізацію. Так само е, первинна профілактика раку шийки матки е, заключається в тому, що ми можемо е, прищепити найбільшу нашу цінність наших дітей, дівчаток, і попередити розвиток раку шийки матки в майбутньому. Для цього детальніше вам розкажуть е, сімейні лікарі, бо це є кількість доз, де дозу купити. На жаль, поки що наша е, держава не внесла в це обов'язковий календар щеплення. Але е, кажуть, що з наступного року, дві тисячі двадцять шостого, вакцинація від щеплення від е, раку шийки матки буде внесена в обов'язковий календар. Що це нам дасть? Це дасть безкоштовну вакцину, щоб люди, мами, могли купити її своїм дівчаткам, своїм дітям.
Е, в наш час люди не мають коштів на те, щоб просто реально нормально прожити. І для них, напевно, це є один з вагомих важелів, чому вони не витрачають гроші на цю вакцину. Тому, якщо вона буде внесена в обов'язковий календар щеплення, я вважаю, що це вже тоді, як не, як не крути, наші люди хочуть так, щоб це було безкоштовно, і то вони не хочуть щепитися, навіть коли це безкоштовно. А коли тобі ще треба сказати, що тобі ще йдіть в аптеку, собі замовте, купіть, то люди ще більше вагаються, чи прищепити. А про що це щеплення? дев'яносто дев'ять і сім відсотків рак шийки матки викликаний одним збудником – папіломавірус. Папіломавірус має близько ста різновидів, але найчастіше збудником є папіломавірус шістнадцятого-вісімнадцятого типу. Оця вакцина направлена на те, щоб ваша дитина не, не мала цього збудника, цього вірусу в своєму організмі, і, відповідно, він не викличе потенційно рак. Правда, ці нуль кома три відсотка лишаються інші причини, котрі викликають шийку, рак шийки матки. Тому не можна сказати сто відсотків, що якщо ваша дитина прищеплена, вона точно не захворіє. Але шанси дев'яносто дев'ять і сім – це дуже великі. Дуже великі. Е, наскільки це великі, я розказувала вже раніше, що п'ятсот тисяч людей, це півмільйона, в році хворіють на рак шийки матки. Я кажу, порівняно з кількістю населення планети, це ніби небагато. Правда? Що таке п'ятсот? Це півмільйона, коли там у нас є мільярдів шість чи п'ять, але двісті сімдесят тисяч їх вмирає щороку. Також ніби здається, що таке двісті сімдесят тисяч ні, на, на пару мільярдів людей. Але коли статистика вже йде до України, і коли статистично в день вмирає шість жінок, шість жінок в день, це дуже багато. Порахувати, скільки в нас населення є всього залишилося в Україні, скільки з них жіночого населення, і скільки з тих жіночого населення це жінки репродуктивного віку, то шість жінок в день – це дуже багато. Тому первинна профілактика раку шийки матки, за нею майбутнє. Ну, принаймні, кожна мама має подумати собі, бо дітки вони не усвідомлюють, що таке рак і що вони можуть з тим зробити. То кожна свідома мама має подумати над тим, що може я свою дитину хоч в чомусь перестрахуюсь, прищеплю її цією вакциною і потенційно її вбережу в майбутньому хоча б від одного з раків, котрі є присутні, можливо, в нашому житті. А вторинна профілактика раку шийки матки – це є регулярні профілактичні огляди. Хоча б щорічно прийти до гінеколога, здати безкоштовно, наголошую, безкоштовно і без запису в лікаря первинної допомоги, без запису, без направлення електронного, і безкоштовно прийти і здати мазок і цитологію.
І ви вже знаєте приблизно рік, не приблизно рік, до наступного огляду, що ви хоча б з цим впевнені, що у вас все гаразд. Інакшої профілактики немає. Не можна, тут ні здоровий спосіб життя вам не допоможе, ні, як то колись писали на сигаретах, що куріння, воно все в загальному в чинниках може викликати, але тут профілактика є тільки в ранньому виявленні. Рання профілактика є тільки в ранньому виявленні, це вторинна профілактика. Тому наголошую, щоб попасти до гінеколога не треба великих зусиль, треба тільки бажання.
У Рогатинській лікарні віднедавна є сучасне обладнання для проведення гастроскопії та колоноскопії. Саме цей спосіб допомагає виявити різні захворювання, поміж тим і онкологічні на ранніх стадіях, і тим самим врятувати людині життя.
Зараз проходить тиждень боротьби з раком, як Всесвітній день боротьби з раком, який відбувся четвертого лютого. Тобто раннє виявлення діагностики раку різних органів, різних систем. У нас є висока захворюваність на рак шлунково-кишкового тракту. Це береться до уваги і шлунок, і кишківник, і стравохід, і ротова порожнина. На жаль, занедбаність тих нозологій досить висока, тому що звертаються люди, як правило, в пізніх стадіях. І від того лікування довготривале, і від того прогноз теж не є такий потішний. У нас є нова апаратура, яку, яку нам дали в серпні місяці, ми почали її використовувати. Це японська фірма Olympus, яка виявляє хвороби шлунку і кишківника. У нас є колоноскоп і ендоскоп, які ми робимо діагностику шлунково-кишкового тракту, на, щоб виявити на ранніх стадіях хвороби онкології шлунку і кишківника. Ендоскоп досить сучасний, найтонший, наскільки я знаю, в нашій окрузі. Ми проводимо хворим будь-якого віку діагностику, будь-якого, будь-звідки. Тобто не обов'язково, щоб це були рогатинські люди. Можуть бути з навколишніх сіл, міст, тобто ми нікому не відмовляємо. Перед тим, як попасти до нас, йдуть до сімейного лікаря, сімейний лікар виписує скерування до нас, і ми проводимо діагностику. У нас за минулий рік виявлено дев'ять раків шлунку і дев'ять раків товстого кишечника і п'ять раків прямої кишки. Пряма кишка відноситься до візуальних форм раку, і, як правило, воно би мало виявлятись на перших, других стадіях, бо це є візуал, візуальна форма. Ну, на жаль, поки не, хворого не заболить, не появляться якісь кровотечі, вони, на жаль, до нас не звертаються. Бажано, щоб звертались при найменших симптомах, при, щоб не чекали до останнього, тому що виявити ми виявимо, але, на жаль, можемо виявити це в пізніх стадіях. Тому просимо до нас на обстеження людей, які ну, відмічають незначні симптоми захворювання.
Варто пам'ятати головне – наше здоров'я – це перш за все наша відповідальність. Кожна людина повинна дбати про своє тіло і душу, адже життя – це найцінніше, що у неї є.